Добрий ранок, щирі, вперті, доброзичливі, відверті, добрі, милі, працьовиті, як один талановиті, відчайдушні і сміливі, щедрі, мудрі і красиві, гонорові, балакучі, всі веселі і співучі, повні мрій і забаганок, наші діти, добрий ранок!
Дорогі діти, ось і промайнули ваші безтурботні роки у дитячому садочку. Зараз ви стоїте на початку шляху до дорослого життя, і першою країною, яка зустрінеться вам на дорозі, буде країна знань.
В нашому дитячому садочку ви, діти, набули великий багаж знань, навичок, умінь. Одним словом, нажили цілу купу добра, з чим можете сміливо йти до школи.
Як швидко прийшов розлучатися час. Сьогодні ми з вами в останній раз. Отож хочу, діти, щоб ви пам'ятали, ми вас у садочку дружити навчали. Ви вдячними будьте, несіть у життя найкращі думки і свої почуття.
Шановні та дорогі вихователі нашого дитячого садка, дякую вам величезне за вашу працю, за турботу, за розуміння, доброту і вашу любов до наших діточок, за чудове виховання, захоплюючі заняття та позитивні емоції. Щастя вам, дорогі, благополуччя, терпіння, поваги та великих успіхів. Дякуємо вам.
Дорогі наші вихователі, дякуємо вам за наших діточок. Ви дуже багато в них вклали заботи. Низький вам поклон. Ви вихователі від Бога. Бажаємо вам усім здоров'я, миру, усіх благ.
Дякую вам за виховання, дуже вас кохаю.
Всім, хто в садочку працює, дбає про нас і про це не шкодує. Радійте життю, як сонечко квіти. Дякують вам ваші люблячі діти.
Дитинство наше радісним було, та раптом віддзвеніло, відцвіло, злетіло тихо в сині небеса, І, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу: дитинству, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе уві сні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Все далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки.